Щось тут не так, вам не здається? Це найпопулярніший протеїн Whey Gold Standard від Optimum Nutrition. Невже одна з цих банок підробка?
Що ви смієтеся?
Який з цих протеїнів оригінальний та безпечний для здоров'я? Можливо, ви вже знаєте, можете написати свою версію в коментарях. Давайте дізнаємось правду разом. Чому вони відрізняються, розпакуємо їх і що б там не було всередині, продегустуємо. Бути спортивним просто. Поїхали! Optimum Nutrition Whey Gold Standard. Протеїн – лідер продажів у світі. Та й не дивно, що і лідер в підробках. Протеїн далеко не дешевий, а тому знаходяться шахраї. Тим не менш, що з цими протеїнами?
Що?
Мало хто знає, але у компанії Optimum Nutrition є два офіційних виробництва. Одне знаходиться в Ірландії, інше у США. Ну, можуть собі дозволити.
Я із багатої.
А тому продукція та зовнішній вигляд може відрізнятися. Щоб багато не базікати, рекомендуємо перейти на офіційний сайт Optimum Nutrition. Там в картинках є повна інструкція, як має виглядати справжній оригінальний протеїн. Пропоную зробити це разом з вами. Переходимо у спеціальний розділ на сайті та обираємо регіон Європа. Перший пункт – це кришка. Вона має бути вузька та накрита ось спеціальною захисною плівкою. Що цікаво, немає зовсім ніяких голограм, до яких ми звикли. До речі, в інструкції написано, що ця плівка може бути ще й чорно-золотого кольору. Також рекомендують оглянути дно, воно схоже як на фото з такою лінією посередині. Наступний етап – потрібно відкрити банку та подивитись на захисну мембрану. За інструкцією вона має бути приклеєна до самої банки. Що ми і зробимо. Дійсно, вона тримається і її треба просто відривати. Тут навіть видно залишки клею. Тобто все за інструкцією, поки що протеїн оригінальний. На сайті наголошують, що банка не повинна бути наповнена повністю. Головне – це вага самого протеїнового порошку. Наступний пункт – це мірна ложка, або, як називають, скуп. Як завжди, вона десь на дні, зараз будемо шукати.
Намагайся усвідомити правду, що ложки немає.
Яку?
О, повезло. Саме питання з ложкою дуже любили обсмоктати з усіх сторін, ніби вона має бути якогось певного кольору. Так ось, тут вона прозора і на сайті написано, що зараз використовуються тільки прозорі ложки без усілякого брендування. Дійсно, раніше ці ложки були золотого кольору, і в якихось попередніх версіях вони ще можуть траплятись. Але така звичайна ложка – це окей. Не шукайте свій золотий скуп, він точно не додасть вам біцепсів.
Твою дивізію.
Ну ось, по європейській версії все зійшлось. Трошки пізніше ми ще й спробуємо його на смак. До речі, на самій упаковці так і написано, що ця версія зроблена в Ірландії. А тому всі питання з оригінальністю Optimum Nutrition відпадають. Тепер переходимо у розділ версії США та перевіряємо наступну банку. У цій банці кришка вже відрізняється, вона ніби трохи вища за попередню, і захисна плівка, вона з голограмою. Голограма гладка, без усякого там рельєфу. Дно теж схоже те, що на банці, тут ніяких питань немає. Дата вибита переважно синім кольором зверху над етикеткою або на дні. Тут дата такого жовтого чи зеленого кольору. Далі треба відкрити сам протеїн, що і робимо. Причому тут з мембраною описана інша ситуація. Мембрана не повинна бути приклеєна до банки, вона просто щільно прилягає. І при відкритті вона може навіть залишитись у кришці. Зараз перевіримо. Ось вона, все як описано. Вона застрягла тут. Дивимось усередину, так само приємно пахне.
А пахне як вкусно.
Ніяких відмінностей і скуп такого кольору. Для порівняння ось вам два варіанти. Це Європа, це Америка. Вона така ніби матова, напівпрозора, ближче до білого, ця прозора. Також, мабуть, ви звернули увагу, що тут є така спеціальна наліпка, стікер зі скретч-кодом. Під захистом знаходиться спеціальний код, який можна ввести в спеціальний розділ на сайті та перевірити оригінальність продукту. Ця наклейка не є обов'язковою. Якщо ви купите протеїн десь в Європі, Америці чи інших країнах чи континентах, її може й не бути. Ці наклейки роблять для окремих країн чи регіонів.
Нужны доказательства. Вы понимаете? На доказательства, доказательства. Это всегда доказательства.
Витираємо код і перевіряємо інформацію на сайті. Вводимо у поле і видає ось таку інформацію. Все нормально з цим протеїном. Але ця наклейка без зусиль відклеюється, її можна приклеїти на будь-який продукт. І від цього я американцем не став. Тому перевірка, я вам скажу, так собі. І зациклюватись саме на ось цьому не варто. До речі, що-що, наша гречка дійсно оригінальний продукт. А от що варто запам'ятати, так це те, що це обидва оригінальні протеїни. Просто зроблені в різних країнах, але однією компанією, однієї якості, вони обидва безпечні. Скоріш за все буде відрізнятися смак. Ми продегустуємо це трошки пізніше.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Якщо вам потрібна порада, як швидко відрізнити Європу від США, тому що раніше ви не бачили і не знаєте, як виглядає ця банка, дивимось на зворот етикетки. У США буде переклад тільки англійською мовою. Виглядає це приблизно так. У європейській версії за законодавством має бути три мови: англійська, німецька та французька. Тут відкривається ціла Нарнія з перекладами для більшості країн Європи. В Америці такого не знайдеш. А ще простіше, якщо ви вмієте читати, тут написано, це версія Ірландія і США. Хоч і дрібними літерами, але все зрозуміло. Це якщо говорити про етикетку і зовнішній вигляд, але усе це не так важливо. Головне, які інгредієнти та що всередині. Дійсно, щоб працювало для ваших спортивних цілей. Європейські версії спортивного харчування завжди мають більш детальний опис продукту. Цього вимагає законодавство. А ось, наприклад, у США часто виробники можуть хитрувати і не дописувати усю інформацію. Наприклад, прикриваючись тим, що це якийсь запатентований секретний склад.
Видимість закону має бути завжди, тим паче, коли його порушують.
В Європі ж мають виділити кожен компонент окремо і по грамам. Часто не зрозуміло, скільки чого поклали у банку. Якщо вам буде цікаво окреме відео про плюси і мінуси спортивних добавок США та Європи, напишіть про це в коментарях і ми пропрацюємо. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. Отож, розглядаючи склад, можна з впевненістю сказати, що вони по білкам, жирам, вуглеводам однакові. Основні інгредієнти також однакові, це 100% сироватка, дещо відрізняються технічні компоненти, наприклад, загущувач різний. Але це не суттєво. Можливо, трохи вплине на розмішуваність чи смак. Побачимо. Ну а з точки зору користі вони не відрізняються. Давайте нарешті перейдемо до дегустації. Обрали однакові смаки. Це екстремально молочний шоколад.
Тоже, може, хочу шоколад, блін.
Взагалі Америка відрізняється своїми вираженими смаками, хоча, можливо, це просто зафіксувалось в уяві споживача. Приготували коктейлі за інструкцією. 250 мл води, один скуп, 30 грам, навіть зважили, щоб все було точно. Змішували в звичайному шейкері однакову кількість часу, однакові умови. Як не дивно, першим моїм протеїном був саме Whey Gold Standard. Мені здається, що нічого не змінилось, він смачний, приготований з водою, досить насичений молочний шоколад відчувається. Я задоволений. Ну і тепер європейська версія. Раніше я її не куштував, той самий молочний шоколад.
Я ще більш детально розпробував саме європейську версію, і що можу сказати. Європейський Gold має трошки більш кремову структуру. Щодо смаку, то ірландці зробили більш молочний смак і трошечки більш солодший. Тут що кому більше подобається. Я не хочу сказати, що в них кардинальна різниця в солодкості. Але щоб виділити вам хоч якусь відмінність, я про це сказав. По розчинності, знову ж таки, ніякої різниці немає. Вони однаково розчинились, колір, мені здається, теж абсолютно однаковий, піни немає. Мабуть, вас зацікавило, чому в Україні почали з'являтись різні версії Whey Gold Standard, адже раніше було тільки США. Думаю, нікого не здивую, якщо скажу, що поставки спортивного харчування та й усіх товарів із-за океану значно погіршились. Товари їдуть нерегулярно, та й вартість доставки зростає. Тому і почали поступово привозити європейську версію. Але якщо ви були раніше у Європі, в європейських країнах, то там можна зустріти тільки цей варіант. Про США вони і не знають.
А це що за чортівня?
На сьогоднішній день європейська версія Голду обходиться трошки дешевше, ніж США. Можливо, щось зміниться найближчим часом. Основна теза цього відео, що не варто боятись європейської версії Optimum Nutrition. І це стосується і вітамінів, амінокислот і так далі. Версія США нічим не краще, по суті, це один і той самий продукт. Якщо ви боїтесь натрапити на підробку, у нас є кілька порад. Перше, купуйте в реальних магазинах, які вже довго працюють, які мають репутацію та реальних людей. Друге, це протеїн не дешевий, тому не варто гнатися за дешевою ціною і купувати десь з рук або з дошок оголошень.
Ти перебздів.
А ти не добзділа.
Так не кажуть.
Ще як кажуть.
Є люди, які дуже прискіпливо обирають протеїн, видивляються кожен елемент на банці, відтінок кольору і так далі, але навіть сам виробник не настільки дотошний і за своїм бажанням може змінювати якісь елементи банки. Нещодавно з тією ж компанією Optimum Nutrition, яка лідер у світі, трапилась ситуація, коли не вистачало кришок чорного кольору до банок вітамін Optimen. І усі вітаміни приїжджали з білими кришками. Це дуже було схоже на підробку. Але ні, компанія офіційно повідомила, що це вимушений крок. А з наступними поставками все повернулось, як і було. Напишіть в коментарях, чи важливо, щоб продукт, протеїн був саме з США, чи Європа теж підійде, враховуючи, що це один і той же виробник. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування з США, з Європи, інших країн в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось.